Юрія Луценка не відпустили з СІЗО. Вже вранці в п'ятницю перевезли до Печерського райсуду Києва на засідання у справі проти екс-міністра М В С по суті. Як відомо, раніше Печерський райсуд у своєму рішенні послався на постанову Апеляційного суду про запобіжний захід Юрію Луценку, не встановивши граничних термінів утримання, а термін арешту минув двадцять шостого травня. Відтак у п'ятницю двадцять сьомого травня Юрій Луценко мав вийти з СІЗО.
Вийшов такий розумієте, прецедент. Суддя погоджується, що його треба утримувати під вартою. Апеляційний суд визначає, що це двадцять шосте число кінцевий термін. Тобто з двадцять третього по двадцять шосте Луценко утримувався під вартою. Цей суддя підтвердив, двадцять шостого є рішення, все, це його кінцевий термін.
Повинен обов'язково бути кінцевий термін утримання під вартою. Це рішення Європейського суду, в тому числі і стосовно України. На сьогоднішній день в цьому СІЗО утримують людей без дати кінечної біля тисячі. Всього в Україні двадцять тисяч людей, у котрих така колізія виникла.